Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де.
Я прошу вас, вибачте нас, що не зберегли. Але це війна. Вона закінчиться. Він не зря віддав своє життя. Він був справжнім героєм. Тримаймося. Ми обов'язково переможемо, помстимося. Світла тобі пам'ять, брате. Земля тобі пухом. Вибачте ще раз, будь ласка.
Ей, виберуть ми чужі люди.